Якщо ваші тваринки це роблять, то наймовірніше вони вас люблять. Звіряча лав-перевірка. Улюбленці сталкерять вас по всій оселі. Куди б ви не прямували – на кухню, до вхідних дверей, у ванну, вони будуть ходити по п'ятах. Треба ж перевірити, чи з вами у туалеті нічого нетипового не сталося. Мабуть, кінцевої мети свого ходіння вони самі не розуміють, але любов – це не ставити зайвих запитань. Влягаються на ваші речі, на книгу, яку ви читаєте, клавіатуру, телефон, сумку, одяг тощо. Якщо ще й шерсть там залишать, то взагалі вважайте це зізнанням у коханні. Все просто. Звірята можуть відчувати на речах ваш запах і тому хочуть бути ближчими до них. А також вони хочуть лишити свою запахову мітку, щоб заявити, що ви їхня людина. Зносять вас із ніг, коли бачать. Це взагалі окремий вид любові. Звісно, таке обожнюють робити песики. Але якщо знаєте таких котей, ми терміново хочемо з ними познайомитися. Просто звірята настільки не можуть стримати своїх емоцій, коли вас зустрічають, що ладні залізти на голову. А дехто може й перед особистими звірячими справами не втриматися. Пишіть у коментарях, якщо у ваших улюбленців було щось подібне. Гризуть ваші речі. Отак, гризти щось для кожного прирученого хижака – то святе, а приємніше ж гризти щось рідненьке, ваші кросівки, наприклад. Це, звісно, не дуже ок, але в улюбленця мають бути спеціальні іграшки, які призначені для жування. Але якщо він обирає щось із арсеналу ваших особистих речей, значить так коте чи собаня просто хоче звернути увагу на себе. Приносять різні предмети – від іграшок до здобичі. Мабуть, кожен хоч раз чув у житті цю історію, як кіт приносив додому мишей і клав під двері чи взагалі біля ліжка. Те саме можуть робити й собаки не на прогулянці, нести голубів, палиць, якесь сміття. Один котик з містечка Стівеніч, до речі, так тягнув своїй звіромамі додому усілякі подарунки з вулиці. Пакети, картон, навіть невеликий рулон пакетиків для особистих звірячих справ. В голові звірят усе це, мабуть, виглядає так. Мої шкіряні не можуть про себе подбати, тому візьму справу у свої лапи. І тому улюбленець просто піклується про вас, ну суцільний green flag. Махають хвостом при зустрічі. І цей хвіст інколи важче за батіг, але ж такий улюблений. Звісно, подібна поведінка не завжди про любов, тому треба дивитися і на загальний настрій тваринки. Хоча вчені з усього світу неодноразово проводили дослідження щодо махання хвостів у собак. І вони довели, що нерідко це справді пов'язано з гарним настроєм песеля і тим, що вони раді бачити якусь людину. А от котики більше оплітають своїм хвостом, щоб проявити почуття або щось випросити. Ну, от як у мене Люк, наприклад, зараз випрошую смаколики. Туляться до вас. Поміж гризінням речей і сталкінгом треба ж було десь сказати, що звірята вміють проявляти любов і милими способами. Кладуть на вас голову, лапки, обгортають хвостом, обіймають, лягають на вас. Варіацій може бути безліч. А якщо завжди сплять під боком, то тут точно без сумнівів. Облизують з ніг до голови.
Замість тисячі слів вони просто обвішують слиною, теж своєрідна мова любові, чи поцілунки з присмаком корму. Також облизування може бути проявом материнського чи батьківського інстинкту звірятка до вас. Топчуть лапками. Це частіше пов'язано з котанами, які інколи люблять позамішувати уявне тісто. А якщо вони роблять це прямо на вас, тіштеся, муркотуни зазвичай шукають для відпочинку і сну спокійне та тепленьке місце. І насправді це дуже приємно усвідомлювати, що з-поміж усіх вони обирають саме вас. Щоправда, їхні маленькі лапки, у яких невелика площа опори буває, тиснуть так, наче груда металу, але менше з тим. Імітують вашу поведінку. Якщо ви лягли, вони лягають. Ви позіхаєте, вони позіхають. Ви займаєтесь йогою, вони теж тягнуть лапки. Ви зазираєте у вікно, вони вже через секунду роблять те ж саме. Було навіть, коли собані імітували, що кульгали разом з петбатьками. У кожної тваринки своя мова любові. Хтось висловлює почуття ніжніше, комусь легше донести їх через кусь. У декого з котей чи собань і взагалі мова любові – це сюрпризи. А їхній спектр ну дуже широкий, ви ж знаєте. Тому, якщо часто їх отримуєте, замисліться. Усім бажаємо романтичного настрою та багато теплих моментів зі звірятами. Обов'язково діліться, яка мова у вашого хвостика. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!